Канал. Ми сьогодні знаходимось у місті Києві. Як вам здається, де це? Ага, житловий комплекс Мегасіті. Це недобудований, незаконний, ще не введена половина в експлуатацію і так далі. Я тільки що випадково зайшов сюди і очмолів. Які тут місця. Щоб ви розуміли, я 19 років живу недалеко звідси і не знав про ці місця. От вулиця Сосницька, 21. Дивіться, сучасний будинок, оці будинки будують. Мегасіті, церква тут. Тепер пройдемося. Це така, розумію, сучасна школа, дитячий садок, таке все сучасне. Туди біг там залізниця, Дарницький вокзал. Тут хуба, бачите, приватний сектор. Так ось я ж і здивувався. Тобто таке нове сучасне, тут ще такі залишки старої місцевості. Так ось пройдемось і подивимось. Уявляєте, от просто буваєш, ідеш, не розумієш. Просто. І знаходиш такі місця. Отже, пройдемось. Дитячий садок, бачите, сучасна школа, запам'ятайте, що все тут сучасне нове. А там уже, бачите, попереду такі будиночки, які виглядають на більш стару архітектуру. Тобто поєднання такого нового зі старим. Отже, рушаємо. А я вам казав, що підписуйтесь на мій канал, та буде багато що цікавого. І не обманюю вас. Хотіли б, щоб ваші діти вчились в такій школі, а в такому дитячому садку. Трошки вже так вона лушиться. Тобто наче зробили спочатку, а потім погано, як завжди у нас.
І ми зараз вийдемо на вулицю Хорольську. То, що я вам казав, бачите, які тепер тут будиночки. Тобто, я ж кажу, поєднання старої та нової архітектури. Якщо ви підете туди, вийдете на вулицю Саваську, то до Дарницького вокзалу з боку вулиці Алматинської та Празької. Вон там видніється недобудована будівля Дарницького нового вокзалу. Тут такі сучасні будиночки, школа така сучасна, ці будиночки. Таке. Вулиця Хорольська. Ну, що ж, тепер рушаємо тут. Це, бачите, дитячий садочок. Такий по-сучасному. А от була така будівля. Стала Мегасіті. Незаконні будови, які не введені в експлуатацію, люди покупляли квартиру, судилися, у них вимикали світло. Якщо світло вимикається, мені кажуть, до речі, то і все інше нема, тому що у них все від світла залежить каналізація, підняття води і так далі. Кому подобається моє відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, буде багато що цікаво. А я нагадую, що ми у місті Києві на Дарниці, недалеко від Дарницької площі, на вулиці Хорольській зараз. І ми дивились поєднання сучасної архітектури зі старим. Тобто колись тут було село Дарниця. Старі будиночки, приватні, потім сюди у 60-х роках минулого століття, навіть раніше, мабуть, 50-х, та й раніше почав Київ з'являтися. І ось таке поєднання сучасності та старого. Таке ще на Позняках можна побачити, на Осокорках та в інших місцях Києва. Я гадаю, що враховуючи, як зараз все так забудовується, розвивається, то незабаром дуже де так можна побачити, багато буде. На Куренівці, там на Виноградарі, як метро будують, вулиця Білицька, колись ми гуляли з вами. Такий приватний сектор, все було спокійно, напроти квазару. Були теплиці, а зараз там будинки будуються. І вздовж вулиці Межової все там все забудовується. Тобто всю зелену зону вирубають і будують будиночки. А ви думаєте, чого вони туди метро почали вести? Для народу, ага. Значить, такі, значить, показали, от все, ми на Виноградар метро ведемо. Угу. Самі, щоб забудувати там все. Коли вони вже наситяться на набережній, що зараз теж між метро Славутичем та залізничним мостом, там, де були пустирі та такі заводи, теж все будують і будують. Коли воно вже набудується, не зрозуміло.
Таке лірика. А ви просто подивіться на поєднання сучасного стилю та старого. Сучасності та старих Київ. Забір. Йдемо по вулиці Хорольській. Бачите, гаражі. Приватний сектор зараз піде далі. Я ж кажу, я тільки що сюди зайшов і сам здивувався. І вирішив зняти і показати вам це відео. А ми по цій дорозі з того боку починали, потім так же коло навколо дитячого садочка, там школу обійшли, тут вийшли. І оце ми тут далі з вами йдемо. У місті Києві, на Дарниці, біля Дарницької площі, вулиця Хорольська. А тут уже вулиця Сосницька, те, що там була звідти. Вона сюди тепер пішла. Кому подобається моє відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, буде багато ще чого цікавого. Така занедбана будівля. Тобто тут сучасна будівля вже трохи оздоблена, я розумію, це з старої. Зробили нову, а тут занедбана, може, і сюди колись руки дійдуть у когось. Воно такі, типу, залізні якісь лахти. Технічні якісь такі будівлі і три машини, така дорога. Там де-де асфальт, тут пісок. І гаражі такі. Це по Харківському шосе. Так як прям у Садусі десь. Тут прям це люди, що будують. Таке, бачите, люди що дивляться. Як вам таке сподобається дивитися? У бік Дарницької площі. Там, бачите, новий будинок, це прямо на Дарницькій площі на вулиці Сосюри побудували. Тобто ось цивілізація тобі, а тут буквально 5 хвилин десь відходиш і вже отакі поєднання сучасності старовини.
Ой, звичайно, щось. Годину назад такого вітерця не було, то вроді в Києві. Такі. Не тільки всі регіони, Київ такий, це урбанізація. В Києві такі місця можна знайти, що сам живеш поруч з ними. Я ж кажу, 19 років і навіть не знав, що тут такі місця є. Нагадую, кому подобається відео, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал. І як ви гадаєте, куди ми зараз виходимо? Ніколи в житті не здогадаєтесь, на бульвар Ярослава Гашека. Тобто буквально метр два бульвар Ярослава Гашека. Такий приватний сектор. Я гадаю, що не тільки я, які тут поруч живуть, не здогадувались про нього. Воно, можливо, хтось тутешній побачить відео. Коментує, бачили вони тут таким чином. Виходимо на бульвар Ярослава Гашека. Тут є такі лінії електропередачі ЛЕП. Це цвіте, яке красиво. То отут може цивілізація. Буквально так. І приватний сектор, наче в селі десь. Виходимо на бульвар Ярослава Гашека. І ось ми вийшли на бульвар Ярослава Гашека. Якщо ми туди підемо, ми йдемо на вулицю Параську. Це Дарницька ТЕС труби там. Лепи. Бачите? Тобто ми були тільки що так в якомусь селі, наче приватного сектора. А тут хопа, ми вже в цивілізації. Бачите, яке поєднання. Отже, трошки пройдемо ще по бульвару Ярослава Гашека, щоб ви відчули різницю між тим, що ви тільки що побачили, як воно перетворюється на сучасне місто. Місто Київ, на Дарницю.
Будівництво, крадівництво. Да, бульваром його важко, звичайно, назвати. Я навіть не знаю, чому він бульвар. Бульвар — це, звичайно, коли дорога між ними така пішохідна зона. Можливо, через те, що тут ще трошки ми далі, там багато зелені, там дорога. Це все бульвар. Старе, стареньке. Що було старе, тут там, бачите, Вже рушуємо далі по бульвару Ярослава Гашека. Тут уже трошки так, бачите, цивілізація, плиточка викладена. Зараз плиточка. Оба. Бездоріжжя. Чисто по-українськи. Таке тепло дають місцевим взимку та гарячу воду. Ось. Можливо, бульвар, тому що це наче зелена зона, а це наче дорога. Це зелена зона з лебами. А там ще одна дорога. Через це бульвар чи що? Це ж з радянських часів. Такий казус. Це Сталінки. Сучасна Дарницька площа на Сосюри. Ми прямуємо до Харківського шосе. Кому подобається відео, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, буде багато що цікавого.
З цього боку. Там попереду це кольорові будинки, це так званий житловий комплекс «Комфортаун», який збудований на території заводу з виробництва гуми «Вулкан». Тут оце ж залишки ж ніколи не поділись. Таке. Ну, наче планування непогане, не знаю, наскільки чистили. Щось мені би було б стрьомно жити на території заводу, де виробляли гуму. Не знаю, як вам, може прокоментуйте, може я занадто цього придираюсь, не знаю. Бульвар Ярослава Гашека. З цього боку ще раз. Ну йдемо, а то ми по плиточці. Тепер давайте пройдемось там, де з іншого боку дороги, то скажете, що ж ти мені цю сторону покажеш бульвара Туні. Бачите, ми почали з якогось селухи приватного сектора і вийшли прямо в місто. Це таке поєднання, кажу. Старого та нового. Ну як нового? Старого ще так, би мовити, ще, мабуть, до радянської доби і радянську добу. Це будинки радянської доби, там уже сучасні будинки. Тут уже теж такі сучасні будинки. Тут на одному місці, вважайте, поєднання трьох епох. А тут, бачите, асфальт. Вон чому він бульвар. Може там дорога, тут така великий бульвар, да? <laughs> Тут схоже на бульвар. Великий бульвар. Просто з травою. Без пішохідної зони, пішохідна зона тільки так пронизує. А наша екскурсія підходить до кінця.
Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, буде багато ще цього цікавого. А я нагадую, сьогодні гуляли біля Дарницької площі, тобто центрі Дарниці, центрі цивілізації. Приватний сектор знайшли з вами. І підходимо зараз уже от взагалі до Харківського шосе, та взагалі життя кипить. Такі дворики. Ми з вами аж там, десь там у приватному секторі, як вулиця Празька, вулиця Хорольська. І вийшла на Харківське шосе. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій канал, буде багато ще цього цікавого. До побачення.